Добровільче формування Кагарлицької громади для посилення матеріально-технічної бази та ефективнішого використання її в ході боротьби із зростаючою кількістю ворожих шахедів отримала автомобіль пікап Мітсубісі. Автівку придбано на прохання міської ради в межах програми М Х П «Поруч», спрямованої на підтримку військових, ветеранів та їх родин. Передача авто відбулася двадцять восьмого травня біля офісу М Х П «Агрофорт». На цю церемонію приїхали міський голова Олександр Панюта із заступником Іваном Сімцовим, керівник центрального хабу М Х П Олександр Воскобойник поцікавився, що ще необхідно бійцям Д Ф Т Г для їхньої служби.
Я чому задаю питання, тому що ми трошки цим живемо десь там постійно, і ми розуміємо, що це безпека хлопців, це безпека тих, що захищають. Його, мабуть, треба робити в комплексі. Тому я задаю питання, бо якщо це автомобіль просто він придбаний і він не працює добре, що він є, ну тоді не цікаво. Треба, щоб воно все працювало.
Ми допрацюємо. Ми все доп...
Олександр Воскобойник передав ключі від автівки представнику Д Ф Т Г. Зі словами подяки до меценатів звернувся Олександр Панюта.
Я хочу подякувати. Добру справу ми робимо. Ми вам дякуємо. Комунікація є, в принципі, співпраця була, є. Я впевнений, що вона буде і надалі.
Дуже приємно. Буде, буде.
Ви є, є платниками податків, потужними платниками.
Повірте,
Це нас теж цікаво.
повірте, нічого не міняється, тому що ми хочемо працювати, і навпаки, ми хочемо нарощувати темпи, тому що, тому що війна, те все, що вона витягує сьогодні з О Т Г, я тільки що був ще на одному заході, там передавав також техніку, то ті, хто хочуть працювати там самі по собі, там керівники О Т Г, де активні громади, <clears throat> все одно до них цікаво залучатися.
Спасибі. А ми хочемо як більше податків. Ми хочемо як більше.
Цікаво якусь техніку давати. У вас сьогодні просто, ну, держава забирає кошти, і це логічно, тому що сьогодні йде війна.
Війна.
Якщо по-іншому, то ми не виживемо, ми не можемо надіятися тільки на запозичення. Але якщо ви активні, якщо ви хочете працювати, і якщо ми можемо тримати тут симбіоз бізнесу, щоб ми не ходили один у одного, не пересмикували там по гектару землі, там десь капості нікому нічого не робили.
У нас такого немає. У нас такого немає.
Все, ми тоді йдемо мирно, дружно, і в нас все виходить, і тоді буде співпраця.
Я ще один елемент чи аргумент озвучу.
І все буде хорошо. Так.
З благодійним фондом у нас постійна є співпраця, і ми спільно проекти втілюємо на території нашої громади. І я впевнений, що будемо надалі також.
Супер.
Тому благодійний фонд також потужно працює.
Все. Всім дякую.
Загальна вартість автівки чотириста тисяч гривень. Частину коштів сімдесят тисяч гривень зібрали самі працівники М Х П. Решту суми дофінансував благодійний фонд М Х П громаді.
Нагадаємо, що недавно Кагарлицьке Д Ф Т Г вже отримало пікап «Нісан» завдяки міській раді і її депутату, фермеру Олександру Широкоступу. Протягом кількох останніх років у місті виникали проблеми із забезпеченням теплом кількох освітніх закладів та деяких об'єктів, і вартість цього тепла також була зависокою. Тому перед владою громади постало питання будівництва модульних сучасних котелень. І ось вони вже готові. Знаходяться біля двох міських ліцеїв номер один і номер три. Тому ми і розпитуємо про ці об'єкти начальника відділу освіти Надію Омельченко та начальника групи обслуговування відділу освіти Олега Савченка. Однією із проблем, яка спонукала будувати нові котельні, була зношеність труб, їх пориви, і, звісно, це відбувалося взимку, а ще висока вартість гігакалорій. Далі пряма мова Надії Омельченко.
Якщо говорити про перший, про ту котельню, яка надавала нам послуги по опаленню четвертого ліцею і першого ліцею, то вартість за одну гігакалорію була чотири тисячі двісті двадцять дві тисячі. Якщо говорити по, про цю котельню, ось вона в нас поруч, яка надавала послуги з опалення також е, дровами, е, то вартість однієї гігакалорії була чотири тисячі двісті п'ять гривень. Тому е, було звернення і керівників закладів освіти, не раз вони зверталися по тому, що не виконуються температурні режими. А це було, по-перше, що це несправні були е, труби при подачі тепла. Ну, звісно, це не вина була надавачів послуг, а те, що вже ми знаємо, що скільки їм років. І система вже застаріла, і яка потребувала весь час е, поточних ремонтів, а можна сказати, і капітальних ремонтів, це заміна всієї системи подачі тепла.
Отож була створена авторитетна комісія на чолі з Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою, куди входили його заступники, депутати, фахівці.
Був розроблений е, проект е, на перший ліцей і на третій ліцей, на будівництво цих двох котелень. Далі проведені тендерні закупівлі. І ось ми бачимо вже, що ці відбулося нове будівництво, і ми бачимо ці дві котельні. Наразі пройшли вони випробування, і, і з, вже з початку опалювального сезону, який розпочнеться вже з Так як завжди з п'ятнадцятого жовтня ці дві котельні запрацюють.
У наступній передачі ми розповімо ще, які заклади будуть опалюватись котельнями, яка кінцева їх вартість, та ще про деякі новинки розповімо. Продовжуємо рубрику, розпочату в попередніх передачах «Фотохроніка». Триває ліквідація бездоріжжя не лише в селах громади, а й у Кагарлику. Далеко не всі вулиці тут вимощені ще асфальтом, хоч до Великої війни вже було й зроблено багато. Особливої уваги потребує мікрорайон індивідуальної забудови на північно-західній околиці міста. На фотознімках Міськрембудсервіс виконує підсипку щебеневою сумішшю ділянку дороги по вулиці Січових Стрільців на масиві індивідуальної забудови у Кагарлику. двадцять четвертого травня вихованці середньої групи хореографічного колективу «Мрія» Кагарлицького центру дитячої та юнацької творчості взяли участь у міжнародному фестивалі конкурсі «Місто Лева дві тисячі двадцять п'ять» у місті Львів. Вихованці керівника колективу Анни Гордон успішно виступали на фестивалі. Яскраві номери отримали високі нагороди. Кагарлицькі столохи – перша премія, «Пташка» – також перша премія. Анна Гордон щиро дякує своїм вихованцям за їхню творчу працю і натхнення. Окрема подяка батькам. Ваша допомога, каже Анна Михайловна, була і є для нас дуже важливою. Дякуємо Збройним силам України за можливість подорожувати, навчатися і творити в ім'я України. двадцять восьмого травня в Україні вітали поліцейських офіцерів громади з їх професійним святом. Кагарлицький міський голова двадцять восьмого травня вручив подяку міської територіальної громади Віктору Кулінченку, капітану поліції, поліцейському офіцеру громади, сектору взаємодії з громадами відділу превенції Обухівського районного управління поліції з нагоди Дня поліцейського офіцера громади і подякував йому за успішне сумління несення служби, забезпечення охорони прав і свобод людини, підтримання публічної безпеки і порядку, забезпечення ефективного виконання завдань і функцій поліції.